Дорогі дітоньки, цей святковий день є три речі, які нам треба завжди пам'ятати. Перш за все, ніколи не забувайте, що найголовніше в житті – це є здоров'я, і його бережіть. Це є фундамент для того, щоб ви жили і набували те, що ви тут робите. Друге – це є мудрість. Завжди просіть його, Соломон випросив у Бога, і знаєте, що Соломон був мудрий. І третє – це є терпливості в набування тут того, чого ви прийшли сюди. Це є знання. Знання – це є велика сила. Це те, чим ви зможете відкрити деколи закриті двері. Тому нехай Бог благословить вас на цю святу роботу для вас, щоб ви дійсно в своєму житті колись повернули назад голову, сміло сказали: так, я тут був, я тут вчився і я навчився. І дякуйте своїм учителям, що вони вам це зможуть дати, бо це є співпраця між Богом, вами і вчителями. Хай вас Бог благословить на цю святу працю. І з вашого дозволу я зараз так навколо обійду, щоб святою водичкою вас окропити. Амінь. Будьте здорові! Слава Ісусу Христу!
Із.